У Дніпропетровську з'явилась незвичайна родина. Юлія і Андрій відсвяткували весілля на інвалідних візках. Кожен з молодят вже кілька років обмежений у можливостях через трагічні випадки. Та, незважаючи на це, своїм одруженням вони довели: для кохання немає перешкоди, ніколи не треба втрачати надію на майбутнє. Вони вирішили відсвяткувати весілля за усіма традиціями, запросили гостей. На святі побувала і наша знімальна група. Подробиці у сюжеті Юлії Стасенко.
Напередодні свого весілля незвичайна наречена Юлія розповіла, вона й не сподівалась, що знову стане щасливою дружиною. Її життя перевернулось після автомобільної аварії. З трирічним сином та вітчимом, який був за кермом, дівчина поверталась додому. Вона пам'ятає лише, як дальнім світлом засліпила зустрічна автівка, потім падіння у кювет. Юлія єдина, хто вижив в тій аварії. Довгі роки реабілітації, біль від втрати дитини. Але вона вирішила жити попри все і доводити, що людські можливості не мають меж. Юлія здобула чимало перемог у різноманітних видах спорту і одного разу у санаторії, де проходила лікування, зустрілась із Андрієм.
Я ее когда увидел, буквально с первого взгляда, понял, что она мне не безразлична. Постоянно была такая веселая, жизнерадостная, улыбчивая. Запала она мне в сердце. Пытался, общались, встречались, ну, во время санатория. Но как-то, да, больше дружбы не заходило.
Вот у нас не было свиданий. Мы, наверное, просто так, мы каждый день встречались вот именно в компании, то есть как-то мы общались, именно вот просто общались по-дружески. Пойдем попьем кофе, то шоколадочку там купит, то еще что-нибудь, как-то вот именно вот так вот. Все так как-то просто, легко, то есть.
Андрій отримав травму чотири роки тому. Відпочиваючи біля водоймища, він невдало стрибнув у воду. Отримав перелам хребта у шийному відділі. Хлопець не втрачає надії, що колись зможе ходити та носити кохану на руках. Та зараз він мріє про те, щоб знайти роботу. За освітою Андрій юрист, працює з документообігом і завдяки своєму досвіду може бути корисним на будь-якому підприємстві. У родини на майбутнє великі плани.
Хочется устроиться на работу. Ребеночка хочется.
На весілля Андрій та Юлія запросили найближчих родичів та друзів, але були неочікувані гості. Через знайомих про незвичайну пару дізналась відомий в Україні екстрасенс Олена Курилова. Вона особисто прилетіла привітати молодят. Каже, це гармонійна та щаслива родина, в якій обов'язково буде поповнення.
На фоне сегодняшнего дня у нас у всех праздник. Праздник под названием «Жизнь». Праздник под названием «Любовь». Любовь, которая в сегодняшнее трудное время, в общем-то, спасет мир. И она его спасает. И Андрей и Юля нам сегодня это всем доказывают. Посмотрите на них, все посмотрите. И поймите, у счастья, у жизни У того счастья, которое есть в жизни, общечеловеческое лицо и человеческие эмоции.
Інвалідні візки не стали перешкодою для гарного весілля. Друзі та небайдужі допомагали все влаштувати. Артисти вирішили виступати на святі безкоштовно. Самі ж закохані здивували присутніх своїм першим весільним танцем. Гості не стримували сліз та розчулення.
Этот э, день сегодняшний, я думаю, немаловажен для меня, не меньше, чем для, для Андрея, для, Лю- для, для Юли. А когда а, он мне позвонил, сказал, что, ну, меня просто поставил перед фактом, говорит: ты будешь свидетелем. Я говорю: хорошо, вопросов нет, конечно, буду. Хочу пожелать одного, лишь только, только счастья, выздоровления. Единственное, просто счастья им хочу пожелать. Хорошего, обычного, искреннего человеческого счастья.
Чтобы э, все преграды, которые на судьбе встречаются в жизни, пе- э, можно перейти э, и дальше пойти, и, и не огорчаться на нашем пути.
<laughs> Я счастлива за нее. Мне такое впечатление, что я замуж выхожу. Не знаю, чувства переполняют. Я очень хочу, чтобы они были счастливы. Я знаю, я уверена, что они будут счастливы.
Юлія Стесенко, Євген Хисний. Новини одинадцятого каналу.